Пане Костянтине, ну от чому крилаті ракети досі долітають до Львова? Є ж така думка, що для еф шістнадцять це, в принципі, насіння і не така уж складна ціль для того, щоб їх збивати. І вони так довго могли пролетіти аж до заходу нашої країни. Чому у нас ж там двадцять еф шістнадцять так точно є якихось, і чому нічого не збивалося саме за допомогою еф шістнадцять?
Задаєте такі важкі питання, що я навіть не знаю. Чому ви питаєте, наприклад, а, а чому до Львівщини ще долітають шахеди, да? От чому вони долітають туди? Вони ж не повинні туди долітати, в принципі, да?
Ну, просто да, враження, що у нас є е, якась е, там, у нас багато регіонів, які треба пролетіти, щоб долетіти до Львівщини, скажімо так. Тому люди запитують це запитання, тому що е, і весь час пролітаючи П П О ж не просто фіксує, так, це не до нас, вони пролетіли, вони намагаються її збити. Але якщо долітають, то значить у нас є певні проблеми.
От, е, <clears throat> ну, давайте розбирати по частинам. Стало менше П П О. Так у нас літаків стало більше, ракет у нас на літаки вистачає. Е, може, нам не вистачає людей, які знаходяться в П П О, або які керують цими процесами. Ну, це не повинно стосуватися тоді взагалі всіх питань е, щодо тактичної авіації. У нас є міг двадцять дев'ять е, з ракетами Р сімдесят три, у нас є е, ті ж самі еф шістнадцять, у нас є міражі, у нас купа техніки, яка здатна збивати крилаті ракети. Вони не збиваються. Ну, може, вони е, стали літати за якимись складними траєкторіями, да? Е, їх там придавили до землі. Ну, тоді у нас не вистачає радіолокаційних систем, які дозволяють мати постійне е, велике суцільне радіолокаційне поле стосовно всього того простору, який є над нашими західними е, областями. Може, у нас є на сході такі, е, таке радіолокаційне поле, е, що ми знаємо, коли ракети заходять, а, от, а потім ми їх там втрачаємо. Ну, теж якось не схоже. Е, ну, про дефіцит ракет я вже казав, ну, не, не спостерігається дефіцит ракет. А кажуть, ну, <clears throat> таке сталося тому, що шахеди перевантажують наше П П О, і спочатку перевантаження П П О йде, а потім вже починають заходити ракети. Коли заходить балістика, я це ще можу зрозуміти, якщо там нема патріотів, то, ну, зрозуміло, що їх нема чим брати. А от коли йдуть крилаті ракети, і вони доходять до Львівщини, вони доходять там до Хмельниччини, вони доходять е, всі ці міста, е, Франківщина, Я, чесно кажучи, не можу відповісти, чому вони туди залітають. Тому що,
Я розумію, що протягом всього цього маршруту є літаки, є бази, де у нас базування і цих міражів, і цих мігів, і тих еф шістнадцять. І якщо ми знаємо, що у нас там еф шістнадцять, ну, десь в районі двадцяти вже точно підтверджених є, і кожен несе як мінімум по чотири ракети, то при простій арифметиці вони можуть збивати до вісімдесяти цілей. І серед них якраз от ці крилаті ракети. Таку, чому ні?
ну, абсолютно вірно, тому що, знаєте, про цю атаку було відомо давно. Ну, як давно? Ну, вчора вже були такі серйозні повідомлення зранку, вдень, позавчора, що е, росіяни готуються, що там підготовлено п'ять Ту дев'яносто п'ять з ракетами Х сто один, що в, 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 Червоному, в Чорному морі будуть виходити кораблі, е, носії, е, ракетоносці, носії крилатих ракет «Калібр». Це було зрозуміло. Те, що е, Міг тридцять один К постійно готові запускати кінжали, це теж зрозуміло. І е, кількість шахедів, вона відома, і, і, скільки їх може бути принципово. Могло бути ще більше. Але як на це відреагували наші П П О, я, чесно кажучи, ну, досить важко прокоментувати, чому е, не були збиті спочатку шахеди в такій кількості, а потім чому е, тоді туди змогли залітати крилаті ракети. Не можу відповісти. Мені це не зрозуміло. Може, іншим експертам це зрозуміло, може, це зрозуміло повітряним силам, але я це не зовсім розумію.
Просто, наскільки відомо, я хочу з вами там порадитися, чи так, чи ні, спростуйте або підтвердіть цю інформацію, що це правда, що у натівських армій озброєння, ну, вісімдесят відсотків П П О – це якраз крилата П П О, мається на увазі літаки і виконують цю функцію. Я правильно кажу, чи я помиляюсь?
Ну, абсолютно вірно, тому що літак здатен патрулювати, здатен виходити в зону там, де з'являються крилаті ракети. Зона, з якої будуть заходити крилаті ракети, вона зазвичай для літака не є якоюсь там складною частиною. Це, ну, різниця там сто кілометрів плюс-мінус туди-сюди. Да? Якщо ти будеш вилітати між в напрямку, там, ну, наприклад, <clears throat> між, ну, назустріч, да, назустріч, то тобі сто вліво чи сто вправо відхилитися, це не є питання, тому що ти розумієш, як йдуть ракети.
Назустріч, там, іншими словами.
У тебе є багато інформації стосовно того, як вони, де їх запустили в момент запуску, і коли вони з'являться в твоєму просторі. Ну, тобто це не питання, але вони проходять весь повітряний простір України, доходять до цілі, а на цілі ми не можемо збити, тому що перевантаження від шахедів. Не розумію, кажу чесно, не розумію.
Костянтине, дякую вам за, за те, що було у нас в ефірі, за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, аналітик, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам. Ну, будемо розбиратися далі. Це незрозумілі питання, як ви чули, навіть для авіаційного експерта. Уж точно я не зможу дати вам відповідь на ці запитання. Можу точно сказати одну історію, що все важче і важче стає збивати шахеди навіть мобільним групам, подібним як у мене і моїх колег, тому що ми ефективні на відстані кілометр до двох, а вони зараз почали літати на висоті три вісімсот п'ять, де ну, далеко не всі засоби нашого П П О ефективні. Я маю на увазі з простих, тому і перенавантажують, я так розумію.